Підключив зарядку, щоб напруга була чотирнадцять і чотири. Зараз спробую задню, задній хід і на звичайній лампочці спочатку. Подивлюся на телефоні датчиком освітленості, скільки буде показувати. Зараз без лампочки показує десять люксів.
Включаємо задню передачу і дивимося. Так, включу передачу задню.
Дивимося, що показує. У нас ось так світить звичайна лампочка. І показує у нас вісімдесят два до дев'яноста, бачу, піднімалося, ну в районі дев'яноста люксів.
Конкретно зараз вісімдесят три. Зараз поміняю на інші лампочки і подивимося, скільки вони покажуть. Розбирається тут просто. Знімаємо заглушечку. І там на десять головка відкручуємо. На десять і потрібно потиснути і видавити фару. Так, там ззаді акуратно фішку відключити.
Пробую ось таку лампочку слабшу на COB.
Відстібаємо дві защолки. Все. Три защолки треба. Ну, лампочка вже така собі.
двадцять третє листопада дві тисячі шостого року. Лампочка ще заводська встановлена. Підключив цю слабшу лампочку на COB. Ось так світить. Таке звичайна лампочка. Ось таке світло біліше, але по потужності сімдесят сім, тобто сімдесят вісім. Ну, виходить практично таке саме, як і звичайна лампочка. Ну, то що економніше в десять разів по споживанню. Так вже світить лампочка на звичайних діодах. Ця потужна. чотириста сімдесят два люкса. Ну, це вже видно, що вона світить яскравіше за звичайну і за цю на COB. Порівняно зі звичайною світло.
На задній хід краще таку ставити. Споживання в неї майже таке саме, як звичайної, але яскравість більша. Враховуючи, що в мене звичайна лампочка вже була вся чорна, замінив її на нову і замірюю ще раз. Так. На звичайній лампочці тепер виходить в районі сто сорок. Ну, вже трошки краще.
Зарядка включена, чотирнадцять і чотири є. Пробую спочатку звичайну лампочку. Скільки буде споживання. Так. один вісімдесят один ампера. Далі беремо ось таку діодну. один і п'ятдесят сім ампера. Далі ж така світлодіодна. нуль сімнадцять ампера.